Вітаю на каналі «Енергоатом». Я Тетяна Ковальчук, і сьогодні будемо говорити про актуальні теми та важливі події на Рівненській АЕС та у місті. «Енергоатом» перевиконав план виробітку електроенергії у літній період на понад півтора мільярди кіловат-годин. Наше завдання – підтримувати воїнів. В інформаційному центрі РАЕС провели ознайомчу екскурсію для учнів П Т У. Учні Вараського ліцею номер один – активні учасники міських, обласних та всеукраїнських олімпіад. Подарунки та подяки від НАЕК «Енергоатом» вручили учням Вараських ліцеїв. Вараські поліцейські провели тренування із затримання злочинців. Змагання з міні-футболу у залік спартакіади РАЕС. «Енергоатом» перевиконав план виробітку електроенергії у літній період на одну і п'ять десятих мільярда кіловат-годин. Атомні електростанції за три місяці дві тисячі двадцять третього року, зокрема червень, липень та серпень, виробили на дев'ятнадцять відсотків електроенергії більше від прогнозних показників. Це дозволило в достатній мірі покрити потреби споживачів і не допустити можливого дефіциту електроенергії через невиконання прогнозного вироблення електроенергії теплоелектростанціями у літній період. Попри розрахунки НЕК «Укренерго» щодо зменшення виробництва електроенергії та її значний дефіцит внаслідок проведення ремонтної кампанії у літній період фактичного небалансу не виникло. Загалом від початку року «Енергоатомом» вироблено на чотири і дві десятих мільярда кіловат-годин електроенергії більше встановленого завданням. З перших днів війни атомники допомагають захисникам, які боронять Україну на різних напрямках. Квадрокоптери, портативні системи боротьби проти дронів, зарядні пристрої та акумулятори передали від атомників військовим, котрі здійснюють охорону ядерного об'єкта.
Атомники спрямовують зусилля як на забезпечення надійної експлуатації обладнання, так і на підтримку українського війська. Міністр енергетики України Герман Галущенко та президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін у межах робочого візиту на Рівненську АЕС передали від атомників чергову партію допомоги військовим. Обладнання отримали бійці військової частини тридцять сорок п'ять Національної гвардії України, які стоять на захисті ядерного об'єкта. Герман Галущенко відзначив вагомий внесок усіх працівників компанії у наближення перемоги.
Я вам вдячний всім, і ми надалі будемо допомагати і робити все, щоб ви були забезпечені всім необхідним.
Квадрокоптери, портативні системи боротьби проти дронів, зарядні пристрої та акумулятори посилять захист стратегічного підприємства. Обладнання призначене для розвідки та захисту з повітря, а це додаткові можливості в боротьбі з ворогом, кажуть військові. Наше завдання – підтримувати захисників стільки, скільки це буде потрібно, наголосив президент компанії.
Ми постійно це робимо. На сьогодні НАЕК «Енергоатом» вже має більше ніж на п'ятсот мільйонів гривень передачі ось таких, такої гуманітарної допомоги. І я хочу сказати, що ми будемо продовжувати це робити, незважаючи ні на що, до самої перемоги.
Свій внесок у перемогу здійснює і колектив Рівненської АЕС. На станції діє безстрокова патріотична акція «Я допомагаю Зе Ес У», у межах якої атомники щомісяця із своїх зарплат донатять на підтримку захисників.
Ці кошти передаються волонтерам, і вони закуповують техніку під замовлення військових частин. Тобто з кожної військової частини, чи це з Бахмута, чи це з півдня нашої країни, Запорізької області, чи це прикордонники в Рівненській області у нас. Вони надсилають такі запити, і волонтери закуповують техніку, і ми передаємо.
Під час війни головне завдання кожного з нас – допомагати захисникам. І своїми зусиллями атомники також наближають перемогу. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
В інформаційному центрі РАЕС провели екскурсію для учнів П Т У, які здобувають фах слюсаря з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Вони дізналися про історію будівництва Рівненської АЕС, побачили макети енергоблоків та почули про роль атомної енергетики в енергосистемі країни. Враженнями від екскурсії учні поділилися з Тетяною Федоровою.
Інформаційний центр Рівненської АЕС відвідали першокурсники професійно-технічного училища. Оскільки цей освітній заклад знаходиться у структурі атомної електростанції та здійснює підготовку робітників для підприємства, то така екскурсія особливо важлива для потенційних працівників станції.
Щорічно на початку навчального року учні П Т У відвідують інформаційний центр для того, щоб ознайомитися з роботою нашої станції, з історією станції, з історією будівництва, побачити енергоблоки, макети енергоблоків, як виробляється електроенергія, які процеси вироблення електроенергії.
Фахівець із зв'язків з громадськістю інформаційного центру розповіла дітям про атомну галузь країни, роботу Рівненської атомної електростанції, зокрема, продемонструвала на макетах процес виробітку електроенергії. Відвідувачі дізнались про те, що атомна енергетика – екологічно чисте джерело електроенергії.
Нам розказують тут про атомну енергетику, зокрема про В П Р С. Тут є і в нас історія, різні принципи роботи, макети, Все, що потрібно для роботи на атомній електростанції. Мене дуже зацікавив проект ядерної школи. Дуже зацікавив сам факт, що нас будуть водити на екскурсії по атомній електростанції. Ну, ми будемо більше пізнавати того всього, все, все, всього курсу ядерної безпеки та різні навчаль, ну, навчальних курсів.
Учні П Т У із цікавістю оглянули експозиції та уважно слухали розповідь фахівця.
Ця інформація в нашому центрі Полісся досить цікава, тому що учні на початках, які приходять в центр Полісся, вони збагачуються знаннями і вони зацікавлюються, я рахую, найбільше в своїй професії. Вони розуміють, наскільки наша професія цікава, корисна.
Серед присутніх учнів вирізнялись колишні учасники ядерної школи РАЕС. Відчувалась їхня обізнаність в питаннях функціонування Рівненської АЕС та розуміння процесів атомної галузі.
Дуже приємно бачити, що ці учні мають хороші знання в атомній галузі і в подальшому будуть навчатися в нашому П Т У і приходити працювати вже як працівники атомної електричної станції.
Освітні та профорієнтаційні проекти Рівненської АЕС, які реалізовуються для учнів, розширюють горизонт знань про атомну енергетику та сприяють загальному розвитку молоді загалом. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Учні Вараського ліцею номер один, які демонструють високий рівень знань, є активними учасниками міських, обласних та всеукраїнських олімпіад. Дітям надзвичайно важливо відчувати підтримку дорослих та розуміти, що їхні знання можуть принести користь суспільству. Це допомагає їм впевнено крокувати до своєї мети.
Мені дуже подобаються точні науки, зацікавився ними ще у дитинстві, розповідає учень Вараського ліцею номер один Олександр Власюк. Українська мова, хімія, інформатика, частіше математика та фізика – шкільні дисципліни, які з легкістю даються хлопцю, і він часто випробовує свої сили на олімпіадах з них.
Я приймаю в них участь заради інтересу. Участь в олімпіадах – це іде мені як додатковий розвиток. Вони допомагають мені розвиватися не лише в сфері, яку я вчу, як би сказати, а я розвиваюся в загальному в усіх сферах.
Два роки поспіль до олімпіад з фізики він готувався з вчителькою Тетяною Осмолович. Вона каже, що Олександр завжди був сильним учнем, а відтак виборював призові місця на міських, районних та обласних етапах інтелектуальних змагань.
У дев'ятому класі Сашко знову перші місця свої законні отримав, отримав перше місце в області і, відповідно, ми вже готувалися з ним на Україну. І в нього, я вважаю, досить хороший результат. Четверте місце в нього було відразу по призових.
Постійний учасник олімпіад і одинадцятикласник Артем Сидоренко. Підтвердження цьому численна кількість дипломів учасника та грамот за здобуті призові місця. Зокрема, у минулому навчальному році старшокласник посів третє місце з математики в області.
Математика – це основа, це цариця наук, без неї ніяк, тому навіть з самої, з першого класу я, мені сподобалася наука, я вирішив її вивчати. І в школі, і поза школою займатися математикою і досліджувати.
Вчителька математики Галина Івасюк викладає геометрію в класі Артема. Каже, що він здібний учень, працювати з ним легко. Щороку сам виявляє бажання випробовувати свої сили та брати участь в олімпіадах.
Дуже багато сам працює, в нього дуже розвинута логіка, інтуїція в нього дуже гарно працює. Він дуже працьовитий, він максималіст, він хоче чогось добитися в цьому житті. Я думаю, що все в нього вийде.
Минулого року Артем брав участь в олімпіаді ще й з астрономії. Хоча цей предмет за програмою учні вивчають в одинадцятому класі, Артем ще дев'ятикласником зацікавився цією наукою та почав досліджувати її самотужки. Згодом відвідував факультативні заняття. Спробувати свої сили запропонувала старшокласнику вчителька астрономії. Дебют був вдалий. Хлопець виборов призові місця у перших двох етапах і став учасником Всеукраїнської олімпіади.
Олімпіада з астрономії дуже цікава, об'єднує математику, фізику, інформатика і астрономія. Працювала з Артемом. Він дуже хлопчик вихований, грамотний.
За бажання розвиватися, успіхи та перемоги у навчанні обоє старшокласників отримали іміджеві подарунки від компанії «Енергоатом». Наразі учні мріють пов'язати своє життя з ай ті-технологіями. Зокрема, Артем після закінчення вишу хоче професійно розвиватися на Рівненській АЕС, де працює його тато.
Тато неодноразово розповідав про переваги РАЕС, та ми з ним розглядали варіант майбутньої якоїсь моєї спеціалізації також на атомній електростанції.
Освітяни, котрі щодня спілкуються з дітьми, кажуть, що для учнів надзвичайно важливо відчувати підтримку дорослих, розуміти, що їхні знання можуть принести користь суспільству. Це надихає та допомагає впевнено крокувати до поставленої мети.
Однозначно це потрібно. Ми зараз живемо в період, коли Росія багато наших і заводів, і техніки, ну багато що зруйноване, багато що треба буде відновлювати. Ну і якщо взяти наші діти, це наше майбутнє, це наступне відтворення України, підйом України.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
Подарунки та подяки від НАЕК «Енергоатом» вручили учням вараських ліцеїв, які мають високі досягнення у вивченні профільних для ядерної галузі предметів, та вчителям, котрі підготували обдарованих школярів до участі в олімпіадах обласного та всеукраїнського рівнів.
Фізика та математика – профільні дисципліни ядерної галузі. Тож, аби мотивувати школярів розвиватись у технічному напрямі, компанія «Енергоатом» відзначила школярів, які мають високі досягнення у вивченні цих предметів. Профорієнтаційна діяльність компанії полягає в першу чергу у популяризації атомної енергетики та заохоченні молоді отримувати освіту технічного спрямування у профільних закладах вищої освіти.
Профорієнтаційна робота – це дуже важливий напрямок нашої діяльності. Ми повинні вже з молодших класів закладувати бажання, любов до інженерних професій, до точних наук, до інженерних спеціальностей і закликати наших учнів вступати до вищих навчальних закладів, які готують фахівців для атомної енергетики.
Подарунки та подяки від компанії школярам вараських ліцеїв, які впродовж двадцять другого — двадцять третього років стали призерами та переможцями обласного і всеукраїнського етапів шкільних олімпіад з фізики і математики, особисто вручив заступник генерального директора РАЕС з персоналу Богдан Шмигельський. Подяки та сувенірну продукцію вручили і вчителям, які підготували обдарованих школярів до участі в олімпіадах, адже їх особиста зацікавленість і вміння заохотити дітей до поглибленого вивчення точних наук – безцінний внесок у майбутнє цих учнів.
І це дуже добре, що ви нас запросили сюди. Дуже добре, що дітей сюди запросили. Дуже добре, що вони відчули, що їх цінують. Бо тому що вчитель – це таке, це його робота. А от дитину, щоб вона да, надалі була, е, працювала і надалі їй хотілося навчатися, то вона має бути мотивована. Оце дуже гарна мотивація. І я так думаю, що після цієї зустрічі багато цих, хто тут був дітей, захочуть тут працювати.
Для того, аби детальніше ознайомити школярів та їх наставників з діяльністю електростанції, усіх нагороджених запросили на екскурсію навчально-тренувальним центром. Окрім базових принципів роботи АЕС, про які розповів інструктор центру, школярам продемонстрували, як працюють повномасштабні тренажери блочних щитів керування. Діти мали змогу відчути себе у ролі оперативного персоналу РАЕС, зменшували та збільшували потужність блоків за вказівками інструктора та виконували різноманітні перемикання.
Ну, екскурсія мені сподобалася. Ми багато чого робили е, з різними показниками, і мені це було дуже цікаво.
Це мотивує ще більше вчитися, знову приймати участь і займати ще кращі місця. Думала щодо роботи на атомній станції, тому що обоє моїх батьків працюють там, і ну, я цікавлюся фізикою, математикою, тому я дуже рада, що змогла побувати на цій екскурсії.
Основної мети заходу досягнуто. Вмотивовані та сповнені враженнями школярі вже завтра повернуться за свої парти та з наснагою здобуватимуть все нові знання, аби мати змогу в подальшому реалізувати себе у атомній енергетиці. Олена Блищик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
Особовий склад Вараського районного відділу поліції провів тренувальну операцію з розшуку та затримання озброєних злочинців і визволення заручників. Працівники поліції тренувались злагоджено діяти в екстремальних ситуаціях та вдосконалювали боєготовність сил і засобів.
Задля забезпечення взаємодії між підрозділами Вараського районного відділу поліції та вдосконалення професійних навичок особовий склад регулярно проводить тренування. Одне з таких – умовне затримання озброєних злочинців. На території обслуговування районного відділу поліції відбулася тренувальна операція. За легендою, двоє невідомих чоловіків скоїли злочин, а саме заволоділи грошовими коштами та із заручником у викраденому автомобілі зникли у невідомому напрямку. За наказом начальника Головного управління Національної поліції в Рівненській області було введено в дію спеціальні оперативні плани «Сирена» та «Заручник». Працівники поліції здійснили комплекс заходів, передбачених планом операції, встановили місце знаходження злочинців, провели з ними перемовини. Після введення спеціального оперативного плану «Грім» провели операцію із знешкодження злочинців та звільнення заручника. До навчання були залучені підрозділи Вараського районного відділу поліції на чолі з керівництвом, працівники управління КОРД, кінологічний центр Національної гвардії України, а також лікарі швидкої медичної допомоги та прокурор. Кожне подібне навчання сприяє вдосконаленню працівниками поліції навичок дій в екстремальних умовах та дозволяє вкотре перевірити боєготовність сил та засобів.
Працівниками Вараського відділу поліції та відділення один та номер два сьогодні проводились заходи по відпрацюванню і реагуванню на повідомлення про озброєних злочинців, які взяли людей у заручники. Мета проведених заходів – набуття та вдосконалення працівниками навичок дій у екстремальних умовах, перевірка боєготовності сил та засобів, поєднання теоретичних знань з практичними діями працівників, розвиток у працівників ініціативи, вміння оцінювати обстановку, що склалася, та швидко реагувати на її зміни, а також вдосконалення взаємодій усіх нарядів поліції та служби екстреної допомоги.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Впродовж двох тижнів на спорткомплексі «Ізотоп РАЕС» проходили змагання з міні-футболу в залік ювілейної спартакіади підприємства. У фінальних матчах змагалися вісім команд. За перебігом футбольних баталій спостерігала і наша знімальна група. Працівникам якого підрозділу вдалося вибороти перемогу, у сюжеті Олени Муляр.
Після літньої перерви відновилися спортивні змагання в залік двадцять п'ятої спартакіади Рівненської АЕС. Впродовж двох тижнів на одному із майданчиків спорткомплексу «Ізотоп» відбувалися запеклі поєдинки з міні-футболу. Загалом за призові місця змагалися чотирнадцять команд різних структурних підрозділів атомної станції.
Були розподілені на чотири підгрупи, грали по коловій системі, потім дві, дві команди кращих із кожної підгрупи грали в чвертьфіналі. І в фіналі залишилось у нас чотири команди. Це команди ер пе один, ер пе два, Хімцеха і ЦТАВ.
Триденні фінальні поєдинки з міні-футболу були напруженими, видовищними та інтригуючими, каже головний суддя спартакіади, а результати ігор неочікуваними.
Сенсацією наших змагань стала команда ер пе два, яка вперше в історії спартакіади атомної станції завоювала перше місце.
Команда ер пе два ще з перших днів фінальних матчів закріпила за собою звання чемпіона. Її учасник Олег Якубський зауважив, що цьогоріч фортуна посміхнулася їм завдяки згуртованості команди на футбольному полі.
Хочу похвалити свою команду за, за рахунок дисципліни, навіть такої самопожертви команди. Ну, нам і вдалося виграти це чемпіонство. Ці змагання завжди дуже цікаві, такі емоційні. А якщо е, є емоції в спорті, то його треба проводити. Це е, емоції футболістів, емоції вболівальників. І тому дуже було цікаво.
За срібло та бронзу боролися постійні учасники змагань з мініфутболу команди «Хімцеху» та ер пе один. Тож команда ер пе один посіла другу сходинку п'єдесталу.
Цього року дуже сильні суперники були. Сьогодні просто е, удача була на нашій стороні. три два рахунок, це не такий великий розрив е, в рахунку. Ну, наша взяла, ми перемогли. Сьогодні ми були сильніші.
За крок до призового місця були футболісти команди «ЦТАВ», але срібло вдалося вибороти гравцям «Хімцеху».
В загальному заліку спартакіади команди не помінялись. На першому місці команда Хімцеха, на другому місці команда ЦТАВ і на третьому місці команда ер пе один.
Боротьба за кубок чемпіона у двадцять п'ятій спартакіаді продовжуватиметься. У її межах заплановано провести ще чотири види змагань – настільного тенісу, шашок, баскетболу та кульової стрільби.
двадцять п'ята спартакіада підходить, ну, на фінішну пряму. І так що я запрошую любителів, приходьте, болівайте за свої команди і отримуйте насолоду.
Олена Блищик, Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
Це були усі новини випуску. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна неодмінно переможе.